Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan я завжди з вами. Маємо на сьогодні 19 квітня 2024 року. І сьогодні у нас буде перегляд відео по заміні шестерні. Це дуже потрібна річ, я так вважаю, жінкам деяким, ну, можливо, деяким чоловікам також. Це масажер. Тобто він зараз у нас розібраний, бачите, така штучка. BEURER CM 50, ну, антицелюлітний його називають. Певно, для того, ну, можливо, для чого ще він там, я не знаю. Одним словом, що трапилось? Штучка така доволі проста, нічого тут складного немає, є редуктор всередині. Розібрати її насправді доволі нескладно. Отут от у нас є така кришечка, вона відкручується 4 саморізи, бачите, знімається вона. Ну і всередині має бути три шестерні, тобто є такий редуктор. Є основна центральна, це та, що рухає оцімі ці вали, оці от, чи там, що це такі масажори оці от. Ось так вона тут стоїть по центру. Ну і далі у нас ідуть от такі от маленькі шестерні. Вони дві тут між собою, вони схожі, абсолютно схожі там по розмірах, по зубчиках, по всьому. Одна з них вийшла з ладу, бачите, тобто там вже нічого, ну, тобто серединка там повністю з'їдена, тобто там зубів майже немає. Тобто хтось дуже, дуже мав багато цього целюліту, видно, і дуже впирався. Ось. І є ще одна шестерня, вона відрізняється від них. Шестерня, яка йде в приводі від електродвигуна. Що тут далі? Далі, ну, по-перше, завжди кажемо, якщо у нас вже є проблема з шестернею, в якої повідлітали зубчики, обов'язково треба розібрати і передивитися все, що тут є всередині. Тому що той залишок отого зубчика може попасти надалі вам в мастило, яке ви покладете, чи там старе. Ви не побачите, він просто цей зубчик попаде на іншу шестерню, поставите нову, і вона зіпсується обов'язково, тому що, ну, самі розумієте чому. Ось, тому все якісно передивитися, повитирати, просто кожний зубчик повитирати, ну, бо дуже буває так, що от просто не видно його. Він собі лежить біленький, такий файний, а потім просто робить те, що не потрібно. Ось. І після того можемо збирати всі шестерні, вони ставляться доволі таки просто. Всі оцими носиками, оцими шестернями вони ставляться донизу. Ось такі от я ставлю одну, ось я ставлю другу.
Ось таким чином. І ось я ставлю третю. Третя вона відрізняється тим, що в неї вже зубчики йдуть не по колу, як зазвичай не стирчать, а вони йдуть догори. Ці зубчики, вона таким чином лягає, скажімо, на шестерню електродвигуна. І вже після нього передачі оцього навантаження вона передає далі по редуктору, бачите, тобто якщо я рухаю, от бачите, воно все рухається. Все рухається так, як треба. Але що хочу сказати, в кінці обов'язково взяти мастило. Тобто це може бути звичайний Літол 24, ми використовуємо фірму Агрінол доволі непогано, хтось може взяти щось інше або щось таке, що працює з пластиком. Тобто щось дуже розумного і дорогого такого не варто щось купляти, тому що ну, можливо, воно і буде корисним. Ну, оця штука працює дуже якісно. Важливо, щоб мастило працювало з пластиком. Просто якщо ні, то воно буде або він розбухне, або потріскається, або ще щось трапиться. Тобто, от на це зверніть увагу. Тобто почистили, замінили, змастили так, щоб вони були всі змасті. Після того вдіваємо кришечку, ну і далі все. Ми то не будемо зараз цього мастити, тому що це власник прислав, зараз людина отримає назад свої шестерні, передивиться редуктор, змастить його, після того буде збирати. Одним словом, отак. Все просто. Ну, я ще покажу на всяк випадок, що воно працює. Я от хочу так зібрати, цю поставити штучку, кришку на своє місце. Ну, тут трошки дротики трошечки заважають. Я думаю, що в мене воно вийде. Ось воно стало все. Ось я візьму зараз, під'єднаю кабель. Ось так воно виглядатиме. Ну і принаймні, якщо от сюди ставити, я не знаю, як тут верх, тут ще має щось бути, немає, чи це воно такого відкритого типу. Ну і бачите, воно все там рухається далі і пішло-поїхало. Довго не будемо крутити, тому що немає мастила, тому отак. Так що, будь ласка, якщо кому є потреба, будь ласка, за цією штучкою вже можете звертатися до нас, вже все готово, відпрацювали. Що далі, якщо щось інше у вас буде псуватися, будь ласка, також звертайтеся, тому що ми вже 9 років на ринку, вже 10-й пішов, дуже багато у нас своїх напрацьовок. Сайт, на якому там є посилання в відео, є посилання, в кінці відео є назва сайту, ви можете дивитися, самі заходити. Те, що в нас є, бувають такі речі, що ми не встигаємо виставляти, тому звертайтесь до наших менеджерів, телефончики також в кінці відео. Якщо відео корисне, просто це було вподобайку, будемо дуже вдячні. Якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про всі новинки наші, підписуйтесь, будь ласка. Також будемо вдячні. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!